Давай!
Добрий вечір. Добрий вечір. Е, я поясню. Е, Гріша просто військовий, і він дуже давно не був у відпустці. Того він зараз кайфує прям від усього цивільного. Ну, конкретно зараз він кайфує від того, що спорядження і боєкомплект не притиснять йому хребет до трусів.
Я можу підстрибувати!
Вчора ми снідали не в сім ранку, а в сім двадцять три, він ледь не впісявся від щастя.
Їсти не по графіку. Кайф. А ще сьогодні я сходив в душ, бо захотів.
Грішка, іди лучше за кулісу, трошки, ну, заспокойся.
Не хочу і не піду. Вау, непокора, я так за нею скучив.
Рибу любите?
Да.
Так.
А конкретно лящів?
Так.
Да.
За що?
Півтора року, трутні. Що важко було позвонити, сказати так і так, дядя Стасік, все нормально, ми живі, здорові, все хорошо, як там ви?
Та реально не було часу, я ж зараз служу.
Та ти що? Ти служиш. А ти служиш.
Ні.
Півтора року! Півтора року! Можна було взяти телефон, позвонити, сказати, я сумую, думаю, як там мої хлопці в тому клятому Рівному, як вони там. Заходжу в секонд-хенд, бачу светр сорок гривень. Я купив його з дуру, тому що він пахне, як ти. Ти, ти розумієш, ти міг взяти телефон! Просто взяти телефон, набрати, набрати клятий цей номер, сказати, дядя Стас, все хорошо, я живий, здоровий, Гриша молодець, все хорошо!
Так нащо це все?
Тому що я люблю тебе, дура!
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим.
От що ти мені дзвониш постійно?
Я скучу просто.
Ти мені дзвониш і кажеш, у мене все хорошо, у мене все хорошо. Зранку до вечора, Стасік, у мене все хорошо. Це я, впізнаєш, Стасік, це я, у мене все хорошо. Кура, не дзвони, твою. Я знаю, що у тебе все хорошо. Беріть приклад з нього. Ні, ні, не, не, не беріть, не беріть. Так, починаємо Ліга смішить. Що, як вона себе називає, Ліга Сміху. І хоп!
Зачекайте, Володимирович, зачекайте. В театрі, може, і все і починається з вішалки, але в армії все починається з перекура.
Курим.
Так от,
Ага.
я замітив, що зараз виховання зовсім відрізняється від того, як мене виховували. Я завідую своїм племінникам. У них є все. Батут, басейн, нерозведені батьки. І весь прикол в тому, що коли вони говорять, я не хочу їсти кашу, їм кажуть, добре, не їж кашу. Я коли в дитинстві казав, я не хочу їсти кашу, мені казали, то гамна наїшся.
Так от,
Ага.
я замітив, що після трасуючих куль важче чистити автомат. Вибачте, то з військового перекуру, вам ще рано.
Ага.
Так от,
Та йоп.
я замітив, що зараз масово викидають російську літературу. Я думаю, це неправильно. Пожалійте бомжів. Вони ж теж люди. Вдруг начитаються і стануть проросійськими. Треба спалювати. Ну, не бомжів, літературу.
Так от! Я помітив, коли до подарунка додають ще пляшку спиртного, подарунок х**й. Жодного разу не бачив, щоб дарували квартиру, а в додачу ще пляшечку спиртного. Я не вірю, що в магазині звучить фраза «Слухай, а давай йому купимо ще пляшку, ну чого віскарика? Йому ж нічого не шкода. Нехай. Скоріше всього, давай до тієї купимо ще горілки, нехай вдавиться».
Покурили і хватить.
А.
В мене алергія на лобстерів. Але Боженька і Національна гвардія бережуть мене від усіх небезпек.
В клубі анонімних волонтерів.
Доброго вечора. Мене звати Діма і я волонтер. Дякую, дякую. Я закрив збір за вісім хвилин. Да, своєю зарплатою. Да, ще з кредитки все забрав і віддав. Да, часи ще свої в ломбард здав, но закрив. Своєю почкою.
Діма, ти такий не один.
Дякую.
А я мер невеличкого містечка.
Ну як, як же він це шарить?
Виклав бруківки на три мільйони. Мій коріш разом зі мною виграв тендер. І ми всіх на їх податки. А це не баня з тьолками, ні? Все, не можна раніше пити, чим треба, ні?
Перший день відпустки я пішов в церкву і там заснув. Виходить, солдат спить, а служба йде. Давайте трішки пофантазуємо. Януковича під час польоту на повітряній кулі зламалося керування, і його почало відносити у бік українського кордону.
Тво... Що робить? Що робить? Як цих пташок це получається? Хлопці! Хлопці, не стріляйте! Я не міг! Кажу, я не міг! Я не міг сам стільки все вкрасти, я всіх здам! Почекайте! Алло, Люда! Люда! Не стріляй, кажу, а вдруг попав би. Люда! Люда! Отче наш, що єси на небесах, що ж там дальше, бо я ж не вчив? Ай, то йди в сраку. Хлопці, я, конечно, не Тарас Шевченко, но скажу, як умру, то поховайте, хоть би.
Актерка просто, я стояв за кулісами, просто заздрив, як ти так вмієш, ну просто.
Батя, я стараюсь!
Давай йди вже.
Я пропрацював в театрі більше сорока років. У мене всі... Спокійно, ну чого ти так? Я ще працюю. У мене стільки головних і неголовних ролей, що не вистачить життя перерахувати, навіть не уявляю собі флешки, на яку можна злити всю мою фільмографію. І раптом хлопці за кулісами кажуть: Станіслав Володимирович, а може все ж таки оголосити номер? Така довіра просто, ви уявляєте, не якийсь собі там Кухарчук чи цей Кура, на саме Стас Баклан каже, ви вийдете всі просто неочікувано так. Раз і оголошуєте номер. Оце справжня робота з тренером, розумієте? А, ще номер же оголосити треба, йо-моє. Забув номер оголосити. <clears throat> Так, як вчили. У Діми заболіло коліно. Діма пішов в лікарню, заплатив за знімок. Не, не заважаю вам? Ні, ні, просто, я просто хвилююсь.
Ні, ні, все нормально, все нормально.
Заплатив за знімок. Лікарі сказали, треба робити операцію. Ну, заплатив за ліки, заплатив за, ці, за анестезію, заплатив за саму операцію, трішечки дав лікарям. Потім, потім заплатив, коли дійшов до тями вже. От, потім заплатив за систему, за уколи, за крапельницю, заплатив за нянечку, заплатив за, за прибиральницю, за медсестра зайшла, заплатив. Теж потім якісь люди зайшли, він заплатив їм, щоб вони вийшли. От, потім і... Отже, Дімина мама після Діминої операції.
Лікарю, візьміть п'ятдесят гривень, бо якось неудобно.
Що значить неудобно? Я для кого кишеню так широко розшив, га?
Так, е, стоп ігра, стоп ігра. Прррр, Ліга сміху. У мене є заява. Дивіться, я, як і всі ви, хочу, щоб Путін помер.
Але пойміть мене правильно, я не хочу, щоб він помер своєю смертю, чи застрелився, чи щоб ракета прилетіла. Ні. Я хочу, щоб він помер так, щоб всі наші майбутні покоління, які будуть вивчати всесвітню історію, після розділу «Як помер Путін», у них була реакція «Оце ти, звісно, тип». Але щоб так померти, це ще треба вміти. От мій власний сценарій смерті Путіна. Значить, просинається Путін в три часа ночі від того, що чує, що хтось по будинку ходить. Спускається по сходам, заходить на кухню, дивиться, а там Лукашенко стоїть біля відкритого холодильника. Путін каже, ти що тут робиш? Вертайся в ліжко, бо мені холодно. І от Путін і Лукашенко сидять на ліжку і їдять копчену скумбрію руками. В якийсь момент вирішили покурити. Путін каже Лукашенку, а де салфетки? Лукашенко каже, капець, я думав, ти візьмеш, іди сходи. Путін каже, а нащо мені ці салфетки, якщо в тебе такий прекрасний ротик? І Путін протягує Лукашенку свою руку. І Лукашенко такий, мм, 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 мм. У відповідь Лукашенко такого тихенько, тихенько, тихенько протягує руку Путіну. Путін дивиться на неї і каже, хлопці, не всі сразу. Е, це я шучу так, пошли курить. І от вони стоять, курять на балконі. І Путін каже Лукашенку, а ти знаєш, у мене на балконі ніколи не було. Лукашенко такий, не слова більше, бере Путіна за талію, садить на перило, і в якийсь момент Путін перехиляється і летить головою вниз. Ну Лукашенко його ловить! Прям за кінчики пальців так от тащить. Путін каже, не впусти мене. Лукашенко каже, я не впущу тебе. Путін каже, не впусти мене. Лукашенко, я не впущу тебе. Но після скумбрії в Лукашенка пальчики то жирні.
Аж скумбрії захотілося.
Путін вислизнув, так і помер. Ех, Путін, Путін, надо було все-таки взяти в рот.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого року в Україні різко виріс середній вік студентів з двадцяти років аж до сорока. Чомусь чоловіки призовного віку різко відчули жагу до знань. Отже, в одному з рівненських вузів.
Гріша, дай політологію списати.
Та я сам не знаю.
Йо! Йо! Потім навчишся. Ви ж е, е, четвертий курс.
Так, а ви наш новий викладач?
Ха-ха-ха. Ти що? Я першокурсник, хіба не видно?
Да, видно.
Я ж хотів вас, як старшаків, спитати, а є де-небудь така забігалочка, щоб можна було купити щось собі, от, щоб не питали, хлопчику, скільки тобі років, чи батьки знають.
Ви серйозно думаєте, що ми такі тупі?
От, Кашемір, який пише. Ну, ну що ви рофлите, що ви рофлите? Я кажу, заряжена мілфа пішла.
О, стипендія прийшла.
О, ану, ану. Ого, більше, ніж пенсія. Ні, я про пенсію звідки знаю? Я в газетах читав і бачив по цьому. По вайберу.
Може, вже досить знущатись? Нащо цей маскарад? Просто чесно зізнайтесь, що ви поступили, щоб відкусить від армії.
От мені соромно за вас. Невже ви не впізнали? Подивіться уважно. Я ж Бенджамін Баттон. Мені сімнадцятий минає. Майже. Ні, серйозно. Добре. А де Гріша? Гріша?
Володимирович, Володимирович, в мене для вас подарочок.
О. Подарочок. Поважає.
А? Чистокровний чмоня. А? А? Зацініть! Бачите, він вже потихеньку на ладу перетворюється.
Дякую за подарунок, я його під черешнею поставлю, щоб шпаки не об'їдали. Ну, черешню. У. А. Подаруночок і до подаруночка. Ай. А ви швидко вчитесь.
Да, скучне життя Гріші і Діми і Станіслава Баклана.
Ні, у кого скучно, у кого ні.
Оце життя. Ти що, ти що?
Ти що, ти що?
На, занеси.
Скучне життя Гріші та Діми та Станіслав Володимирович Баклан.
Заховай. Заховай там.